Всім привіт! Сьогодні у нас 24 січня. Сьогодні покажу, бо вже 5 разів забуваю. Прохання з одного підписника. Він по телефону зі мною часто спілкується. І кожен раз після мого відео нового дзвонить, каже, ти опять не показав те, що я тебе просив. <laughs> Чесне слово, Василь Іванович, я чесне слово, от, ну, <laughs> хочете, ну забуваю, ну чисто забуваю, вроді би вже і бумажку ложив, і на це. Річ піде <laughs> час про стільчик, на якому я сидів. <laughs> Дивіться, значить, час. Опустимо камеру понижче. А ні, то та ось обичний стільчик, бачите. Мене все питали, каже, ти що, ну прикрутив, щоб лінолеум не давить на тому. <laughs> Ні, народ, це не для того, щоб не давить лінолеум. Просто коли я останнє відео вам показував, я з хімією тут трошки, ну, а так як втику получив за стіл, <laughs> то я перейшов трошки в другу локацію, ну, показувати минуло травою. Ну, а коль сюди перейшов, на здоровому стільчику незручно сидіть. От, приніс з гаража цей робочий стільчик, який я постійно використовую на городі в себе. Значить, дивіться, цей стільчик, <laughs> зараз я зніму ближче, вам покажу. Обичний старий стільчик. Маленький. Дивіться, його просто, ну, зробив, син зробив там, ну, старший, ну, на дворі там, як по хазяйстві, там, ну, стоїть у дворі, там присісти, там картошку почистити чи що. Я його використовую. Для чого ця ось, бачите, він прикручений. Значить, прикручений не для того, щоб він там лінолеум, щоб не давив чи ще що-небудь. Це я коли ну, чистю клубніку, полуницю на городі. Мені треба там почистити, прорвати, ну, бур'яни там пополоть туди-сюди. Я що роблю? Я беру цей стільчик, то для того прикручено, щоб ножки не вгрузали у землю. Коли ви візьмете пеньок, вам буде неудобно з ним працювати. Бо з пенька треба, ну, щоб, допустим, там ось порвати там що-то, да, на землі. Вам пеньок, вам треба пересуватися постійно. От. Пеньок, в нього ж нема ручки, понимаєте? Вам треба приподнятися, взяти, встати, взяти той пеньок, переставити, потім перейти самому і сісти. А це ножки у землю не вгрузають, бо бачите, як з двох О, ножки не вгрузають, ти на ньому сидиш. І ти постійно його можеш, ну так, не знаю, буде вам не видно, видно, не видно. Все, ти постійно його можеш ось раз і двигатися на ньому, розумієте? Не треба вам вставати лишній раз. Це для тих, у кого із спиною проблеми, бо у мене хороші проблеми з спиною, то я це собі, щоб ножки не грузли ж у землю. І бачили, що я там показував, клубніки у мене багато росте рядів. І от щоб її там привести в порядок, так сказати, і проривати там бур'яни полоть. І ото я з цим стільчиком і катаюся по городі собі, двигаюся, двигаюся, двигаюся. Мені не треба кожен раз приподиматися, робити лишні рухи, перетягувати той, що ви там, пеньок чи що там це. Я тут просто зручно, дешево і сердито. Оце ви так катаєтеся на ньому. Оце і все. Так що вибачайте, Іван Васильович, що я вам раніше ваше прохання не виконав, бо ну, просто сидю на ньому і забуваю, понімаєте, а це вже, ну, думаю, начну з нього. Раніше у попередньому відео я показував свої оці костюми. Ну, ось, да, оці ось, два штуки, що в мене було. От. І дав вам адреса, все. Учора я отримав, показую на камеру вам. Дивіться, поставте на паузу. 22-го відіслали, 22-го я вам показав відео. Я зняв відео, дав координати магазину, усе. 22-го вони відіслали, 23-го ось я його вчора отримав. При вас розпакую. Воно, я навіть не розпаковував, дивіться, буду зараз розривати при вас. Розпакую, витягую. Дивіться, ще два костюми. Ідентичні, такі ж самі, як і ось оці, що. Ось, бачите, я вам казав, це мені не потрібно, я виписав раді того, щоб зробити там розіграш у себе на каналі. Ну, будемо розіграємо. Ну, спочатку я навчуся, як це робити, бо я поняття не маю, як оце його там розігрувати. Коротше. Ну, я подивлюся і в ближайше время там ми розіграємо там один з костюмів, потім пізніше ще один там розіграємо. Це для цього. Тоді ще показував отаке чудо, гумат калію. Це я вам, ну, раніше ще показував, чим буду. У цьому році я не буду, казав я в попередньому відео, що не буду нічого вже купляти з тих підживок, підкорм, у мене до чорта там його є, не буду. Єдине, що я купив, опять ось вчора получив, бачите, кругом вона запечатана, ще не розпаковував. Зараз при вас розпакую. Єдине, що я получив, що купив уже, да, на наступний рік, хоча в мене там є, мені, мабуть, би і хватило. Ну, ось при вас витягую.
Дивіться, 5-кілограмова така ж сама. Точно така ж сама. Так, розпакован, сфасован 23 рік. Щас, щас. Уважніше гляну, щоб вас і не надурить. 23 рік, третій місяць. Да. Оце отак от. Храниться воно до, я вам вже казав, 4, ага, ось о, не, ну, не більше 5 років. Запечатана, то есть я зразу цю використаю тут кіло чи півтора, а потім буде потреба в мене, то розпечатаю цю. Оце єдине, що я купив, бо буду робити, опять же, коров'як давати, не знаю. Ну, навірно, перший буде в мене куряк, потім за літо зроблю дві підкормки коров'яком і з додаванням гумата калія. Все. Оце і все буде, що я не буду я сипати отого всього. Оце отак. По костюмам кому там ще треба буде, може хто там пропустив чи що, ось вам ще раз показую реквізити того магазину. Значить, заказуйте, беріть, ви бачили, да? 22 число я якби заказав, 23-го я вже було вдома. Так що все робить, бо дехто пише, не робить магазин, там не цей. Дехто писав, що в Епіцентрі там воно 140 гривнів там купляли, можливо, 140 ви купляли, ну тільки не те, що я вам показую, це 100%, тому що таке, як в Епіцентрі, воно там 60 гривнів стоїть, то трошки не для тих воно задач. І повірте, і даже, ну, самі подумайте, Епіцентр, скільки освітлення, скільки опалення, скільки робочих місць і т.д. і т.п., воно там в апріорі не може бути дешеве, як у будь-якому з інтернет-магазинів, понімаєте? Бо там ще робочим треба зарплату 300 держати, більше 300 робочих по тих Епіцентрах, і треба кожному ще й зарплату заплатити. А тут у вас виходить, що... А тут виходить, що у вас є склад, там, ну, де в інтернет-магазині є склад і два робочих, все. Навіть і не отоплюється і з одною лампочкою, то воно просто не може там, ну, в інтернет-магазині стоять дорожче, як в Епіцентрі. Так що Оце якось так. На цьому, мабуть, сьогодні все. Постарався коротеньке таке відео інформативне сказати, та й усьо. Значить, коментар по гумату, бо я особисто вже двом заказував чоловікам, ну як, на їхню адресу все. Я через себе нічого з дому я якби не продаю і не це. Я <clears throat> адресу, посилання я в коментарі закріплю, щоб ви бачили. Вдруг кому треба буде, ви собі дивитеся, яка там ціна, що договоритеся, платите, як там що, і получаєте вдома. От і все. Оце на цьому все. Завтра будемо робити вже ревізію, мабуть, лози. Я витягну лозу із холодильника, подивимося, як вона, що вона. А потім у нас там ще багато буде відео. Будемо робити і кільчеватор, і там, ой, ще багато. Все, на цьому дякую усім. Спасибі, хто поставив лайк мені під позавчорашнім відео за ці костюми. Хто позвонив, сказав, що все окей, купили, поблагодарили люди. Ну, то есть, давайте будемо якось разом по-людськи, щоб воно було все гарно, не наживатися друг на друга, хоча б вже між собою, між виноградарями, не вести себе <laughs> нормально, достойно, не барижить друг на друге. Так що якось так. До побачення, до наступного, до завтра чи до післязавтра. Ну, коли вийдемо в ефір, тоді й вийдемо.